Слава Україні, українські орхолюби! Доволі неочікувано, але дуже круто, адже я знаходжусь на квітковій гуртівні «Флора А» у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44. Як ви вже знаєте, я вам показувала передсвятковий завозик, крутезний, класнючий. Проте сьогодні ще довезли, уявляєте? Неземної краси. Ось цей бігліпчик Марія Мар, а ще ось тут паняночки, деякі вже куплені і на перетримочці. Будуть скоро їх відправляти, а ми ж з вами подивимось, що ж новенького привезли. Ось така красунька, одна єдина в наявності. Ой, вживу неймовірно красивезний, розкішний бігліп, крупноквітковий. Не забувайте робити скріни і писати дівчаткам напряму. Коренева у нього я тут намилуватись не можу. Погляньте. Ой, дуже класнючий бігліпчик, зверніть на нього увагу, по кому до вподоби, не зволікайте. Він один єдиний в наявності. До речі, давненько не було Каріночки. Вона ж Lottery Prince, вона ж African Sunset, вона ж Asian Golden River. Ну, ви зрозуміли, дві штучки в наявності. Бо давнесенько, ще раз скажу, не було і вже ось привезли. А вони ж так полюбляють поквітувати. А ще ж палітра а-ля Легато, хто там полюбляє, будь ласочка, зверніть увагу. І на цього бігліпчика. Я не знаю, манго, не манго, персик, не персик. Крутий бігліп. Один єдиний в наявності із таким смачним, соковитим забарвленням, крупноквітковий. Ой, не зволікайте єдине. Ще ось така красуня, також одна єдина в наявності. У неї кольорова гама доволі скромно на відео виглядає вживу, повірте, також дуже смачна, гаряча, Сорг Тач. Ось так підписаний горшечок, і певне, що вона пахне. От кому важливо, будь ласка, у продавців з'ясовуйте. А ось ця панянка мені трішечки ароматила цитринкою. Дуже подібна на солодку дівчинку, проте трішечки ніжніша, красива. І мені здається, дві в наявності точно є. А ось ця одненька, крупноквіткова, і ви бачите це шикарне забарвлення, ці переходи, кожна квіточка зі своїм кольором. А ось такі кралечки я завжди характеризую як а-ля, ну, в даному випадку як а-ля горизонт. Бо ж бачите, яка пелюсточка трішечки зі сплешем. Також колір дуже красивий.
І коренева у неї є. Ну, небагато, але з одного боку вдосталь. Також в наявності є пічес. Знову ж таки, хто там божеволіє від легато, гами, звичайно, повз не пройде. А ось цю панянку я шукала, шукала, як передати колір. Повірте, тут якраз кольорова гама передається. Ой, шикарна! А ось у ніжній гамі є ще ось такий бігліпчик, квіточка десь 8 см. Також красивий. Хто там полюбляє, майте на увазі, він один єдиний в наявності. Ось така шикарна коренева. І ось таке забарвлення. На рахунок белоти. Одна єдина в наявності ось така є. У неї невеличка проблемка. Верніше, це навіть не проблемка, знятий листочок, бо там пробивався корінець. Його зняли, і шийка виявилась чистенькою. Кому це не важливо, хто не боїться, зверніть на нього, будь ласочка, увагу. Єдине, корінчики ми з вами зараз ще подивимось у горшечку, бо ж на корінчики белоти варто завжди звертати увагу. По шийці я проблем не бачу, а ви? Тому давайте ще корінчики, про які я кажу, погляньте. Є нормальні, навіть дуже нормальні, але є деякі вже трішечки такі желеподібні. Тому з горшечку не виймати, і все буде добре. Проте на оціночці є ще одна белота. Ось така. Вона від квітулька практично, кому не важливе квітування, і коренева у неї також є, але вже в меншій кількості, ніж в попередньої. Тут вже більше желеподібних корінців, пустих. Хто вміє такі красунечки виходити, виплекати? Та й ціна, мені здається, невеличка. Попитайте в дівчаток, все покажуть. А от хто полюбляє бігліпчиків, то ще ж у такій бордово-багряній кольоровій гамі. Погляньте, яка краса неземна. Ой, крупноквітковий. Я його от бачу в домашньому, каскадиком, природнім, гарним.
І ось така коренева у нього. Хороша, подекуди навіть в рості. А ще є в наявності одна однісінька ось така панянка. Рожева холодна пелюстка і червона тепла помадна губа. Оце контраст. Така дівчинка собі дівчинка, справжня. І дивлячись на цю кралечку, зрозуміло, що поквітувати вона також полюбляє. Ну, а хто полюбляє мутації, то є метеличок крупноквітковий Арт Нуво. Один єдиний в наявності, хто ще не має, будь ласочка, не зволікайте. Я ж єдине додам, хто не знає, то метелики в переважній більшості крупноквіткові, ось такі величезні, доволі важкувато знайти, а Арт Нуво, повірте, вражає своїми габаритами в мутації. Також в наявності серед стандартів крупноквіткових є Ред Сезамчик. Своєрідна кицюнька. Ну, хтось з родини котячих, правда ж? Бо той сезамчик, що класичний, то такий дрібненький, як сезамчик, а цей більш такий агресивніший. А ви бачите вже цю кралю? Ну, кого нагадує? Ой, я як поглянула, оці неонові переходи, оця грація. Ой, ну, вживу, повірте, це взагалі шедевр. Мені Алтею нагадує, але Алтейка квіточка менша, а ця дуже крупноквіткова. Кому важливий розмір? Будь ласочка, напишіть продавцям, вони поміряють, уточнять. Одна єдина в наявності і, повірте, дуже-дуже ефектна. Хай не метелик, хай не пелор, хай не мутант, але вона буде вам давати каскади, як і ця краля. Барбі-вентилятор. Погляньте, ніжна, крупноквіткова. Знову ж таки, в перспективі природні каскади в домашньому. Я точно не пам'ятаю, але мені здається, що вона одна єдина в наявності, як ексклюзивчик. Коренева у неї прекрасна. Лекофантастик також є в наявності. Такий пишнулька, високий.
Красивий. Я леку дуже полюбляю, тому навіть не знаю, <laughs> як свої почуття виразити. А ось цю красуню я назвала нарцис. Слухайте, вживу вона мені так нагадує нарциси. Я не знаю, чи то я так весни вже хочу, але така крута орхідейка. А ось це мультик Pink Flamingo, ароматна, кольорова гама, пелюсток також прекрасна. Крупноквітковий бігліпчик Гейне. Я називаю по-простому Женя, ще назву має Маккензі. Я пальчики схрестила, бо я чекаю свого в домашньому. Вже в багатьох бачила, як у них він проквітнув, і мені дуже імпонує, але хочеться вживу в себе вдома побачити. До речі, цього разу привезли ще ось таку крутезну восковичок. Скоріш за все, бо така пелюстка трішки як пластикова, але воскова, бамбула. Ой, тут коренева, ну ви бачите, це просто розкіш. І квітка крута, і коренева, одна єдина в наявності. Як і ця паняночка, також одна єдина в наявності під назвою «Світанок» Crack of Dawn. Також мультифлорочка невеличка, мінічка, але дуже крутезне забарвлення. Поціновувачі орхідей розуміють. Одна єдина в наявності. Дивимось, дивимось, розглядаємо кореневу. Непогана коренева, ну не геть тугий горщик, але все ж таки. Мені навіть здається, що на весну, ой, всі ці бутони як розквітнуть, краса неземна буде. Цього разу привезли крупноквіткову мультифлорочку Deep Secret. Вона періодично є, періодично немає, але ж букетик ще той дуже вартий нашої уваги. І тут за антуріумом я побачила в мутації парфумовані фабрики. Як бачите, різноманітні є. Тому, хто шукає парфумку, якраз в мутації метелик, будь ласочка, напишіть дівчаткам в Інстаграм і з'ясуйте і ціну, і стан орхідейки, і сорт. Вони все вам покажуть і розкажуть. Бо я туди в ці орходжунглі боюсь залазити. Ну, шкода якогось бутончика пошкодити, зрозумійте мене. Будда також в наявності. І ось така красуня Pink Freckles. Колись в підлітках була, пам'ятаєте? Ще ось така.
Бусково-рожева, крупноквіткова. А ось це хтось з голдіонів. Також розкішний. Равелочка є на два квітконосика, а також Рим. І знаєте, він мене дуже потішив, бо стан, як для Риму, дуже ідеальний, там коренева розкішна була. Ще ось така Барбі з веснянками. Ой, красуня. Ще ось така крапунчаста кралечка. Дуже вже крута, козацькі вуса. Проте мені найбільше сподобалось забарвлення позаду. Погляньте. Ну, на камеру не дуже, а вживу, повірте, <laughs> ефектно виглядає. Крупноквіткова, білосніжна, ось така красуня. Ще ось Кава Б'юті. І, звичайно, що віднайшла осінній вітер, крутий бігліпчик. Із крупноквіткових білосніжних, до речі, також є бігліпчик. На бутончиках. Ой, бігліпів цього разу білосніжних дуже багато є. Дрібніші є, крупніші квіти. Без мутації Артнуо також є в наявності. Людізію знову ж таки привезли на бутончиках. Ще є мультифлорного типу крупноквітковий аладдінчик, Санта Роса, дрібніша квіточка, проте аромо. І ось такі білосніжні дрібненькі крупноквіткові пініфи. Біля них Вінтеркіс бігліпчики. Красиві тоші підморгують нам. Крупноквіткова ось така красуня, також елегантна. Ще ось така кралечка. Ой, тут губа така полум'яна. Балет один єдиний в наявності. А також ще ось така красуня мультифлорка, різноманітна, цілий мікс неймовірної краси. Ви поспоглядайте, можливо, щось та й сподобається, заскріните, напишете дівчаткам. Бо тут так височенько, я вже на шпиньках стою, аби вам все показати. Бо ж краси довезли. Ой.
Дуже-дуже красивезні сьогодні орхідеї. І пройти осторонь алтеї я не змогла. Хоч трішечки вона і залежана, бо ж з дороги, але яка ж красивезна. І коренева хороша, без желеподібних. Ось такий ще бігліпчик наявності мультифлорного типу. Ой, забула я назву, бо я розгубилась. Дуже багато краси. Серед мультифлорки також є ігристий сидр, якого говорять а-ля котик. І дуже красивезна мультифлорочка Тревізо. Ой, який тут краб, ніжнючий на пелюсточках. Роттердамчик також в наявності є. Ще ось така красуня. Дуже подібна мені на орхідейку мультифлорку Б'ютіон. І ще ось така. І Морелія. Ну, от як тут вибрати? <laughs> Ну, нереально. Ще ось така крапунчаста кралечка є, крупноквіткова, квіточка 8 см з прекрасною кореневою. І ось така бузкова. Ще багато бутончиків і коренева у неї хороша. А ось тут цілий оберемок, букет подарунковий. Доволі частенько я почала її зустрічати і вже вам неодноразово казала, що мені особисто вона подібна на сорт Deep Purple. Але це інша мультифлорочка. Кореневу ви також цю хорошу бачите. Ще ось така є ароматна. Останнім часом доволі частенько її почали привозити. Бачите, які листочки краб, як у парфумки. І, до речі, хто шукає мультифлорку бургунді, але без мутації, є в наявності дві бургунді. Одна з точкою росту буде давати діток, інша без. Тому не зволікайте, бронюйте. Адже також в наявності є ще ось такий пелор мультифлорного типу, також дуже крутезний. Посиланнячко для замовлень я залишу внизу під цим відео і в описі у прикріпленому коментарі. Вже вкотре наголошую, не зволікайте. Сподобалась орхідейка, робіть скрін і пишіть дівчаткам. Бо орхідейки, як бачите, доволі красивезні, ексклюзивні і їх розкуповують як гарячі пиріжки. І ціни також дівчатка виставлять.
А я ж, як завжди, дякую щиросердечно кожному із вас за вашу орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємося!